Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо в продажі ще один класний варіант. Ось такий Volkswagen T-Roc. Даний автомобіль було придбано офіційно у нас в Україні в дилера. Це 1,5 бензина, перший власник салону. Виглядає дуже непогано, повністю весь в рідному окрасі. Має позовні безключовий доступ. Ось така гарний чорний дах. Позаду такий гарний вигляд. Парктронички присутні, камерка також. Автомобіль не готувався до продажі. На ньому власник поки що їздить, а також їх продає. По салону маємо ось тут такий тканиновий салон, він в гарному стані, зауважень немає. Тут також все без зауважень. Зараз зробимо запуск та розкажу більш детально по комплектації. Гарна лінзована оптика, також присутній дистронік, відповідно маємо адаптивний круїз-контроль. Так, ще нагадаю, це автомобіль 2019 року випуску. Тут ми маємо повний електропакет, автосвітло. І на даному автомобілі всього-навсього 29 тисяч кілометрів. Запуск робимо, зауважень жодних немає. Все повністю справно, гарне мультикермо. Звичайно, при 29 тисячах воно і не може бути не в ідеальному стані. Адаптивний круїз, мультикермо, клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Гарна розширена мультимедіа з CarPlay та Android Auto, коробка автомат. Все працює без жодних зауважень, коробочка в ідеальному стані. Камерка також присутня і присутні парктроники по колу. Тому досить класний автомобіль від першого власника. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, він є у нас в наявності, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Також гарні денні ходові вогні. Взагалі для міста це ідеальна автівка. Він і має великий кліренс, і з ним легко паркуватись. По-перше, є куча асистентів, по-друге, що він є коротенький. Тому хапай авто на Хапай Авто. Всім гарного дня!